Вітаю любителі шахів, грає проти Apple. Support for OK. Англія, рейтинг 1703. Thank you very much. Угу. Варіант Стейніца. F4, мабуть, не надо, да? Кінь F5 треба, да? Я би так хотів поставити. Але спочатку поставлю тут. Хочу, щоб кінь A5 зіграв. Кінь 5 тут. Що за фокус? Слон F6 хочеш, чи що? Мені вже щось таке маячить, як ляпну зараз тут. Кінь D5 може. Ні, він ж конем просто забере. Кінь D5 зразу. Заразу. Ферзь H. А, кінь Е5 хоче піти. Кінь Е5. Ну, добре, поки так. Цей кінь Е5. Ну окей, відійду. Якщо він просто хоче поміняти слона мені, ну. Міняй, якщо тобі так треба. Ні. Ні. Так. Це мені подобається, тому що я можу забрати його слона, в мене буде два слони. І, в принципі, які проблеми можуть бути, не знаю. Взагалі не знаю, які проблеми. Зараз слон відійде. За пішаками затримаємось. Будемо тримати його в своїх руках, рученьках. О! Що? Не знаю. Який шах, да, і типу, якщо я. Да, не встигаю я це все зробити. Я хотів піти сюди, але буде шах. І мінус тура. Типу десь сюди давити. Їх іде в 4, звісно. Але поки що. Що мені з чорнополем цим зробити? Треба з'їдати тури.
G4 і слона сюди поставлю, мабуть. Так, це окей. А, він хоче просто прогнати мого цього тіпа. Ну, давай. Вперед. Проганяє, да. Тепер тебе отут слабкість. В принципі, я можу взяти і взяти ферзем. Але я не буду цього робити. А нам не треба. Кінь поки що не грає. Хоча я можу сюди стрибати. Це просто бере, стрибає туди-сюди. B2 можна йому і віддати. Чи знову вони шпілять швидко, я повільний такий, да. Давай. Бери тут пішака. Будемо. Ні, не бере чомусь. Ну давай, не бери тоді пішака. Так. Зараз під'їдемо його сюди. Спитаємо, що ж ти там? Нормально тут з пішаками з моїми. А що ми сюди? Тут слон тримається. Тримається за поручні цей слон. Цей слон, цей слон. Ми можемо. Що за хід такий? Ну, сюди пішов. Тут просто б'ю. А що кінь тебе? Кудись вийде? Чи ні? Маю трохи сумнівів на рахунок твоєї кобилки.
Забрав. Так, тепер він буде нападати в один хід на мат. Або ще якось дуже небезпечно. Знаємо ми таких типів, да. Ну, давай. Ну, окей, давай так підемо. Так, так, і тут з'їм. Що він витворяє, цей тип? Це просто щось неймовірне. Unbelievable. Тримається як дуже сильно. Ну, треба так, мабуть, грати, віддавати якість, тримати тут. Але ми потім тура ще одна зайде. Коротше. Так. Ну, б'ю просто. Такі діла. Ну, не тримайте ця позиція, друже. Дуже давно. Я не розумію. I don't understand me. You. Це теж чуваки, які пишуть під час партії. Мене там 10 секунд, він мені виписує щось. Зазвичай пишуть, звичайно, гидоту одну, але буває щось і нормальне напишуть. 77 на 70. Тому зазвичай я просто блокую чат. Але іноді мене, звісно, Цікаво, що ж там мені хочуть написати, я такий, ну окей. Відкрию. І там, ах ти там, був, читер, читер там. Щоб тебе там. Те. Ай, думаю, каже, як. І постійно собі, да на що ти відкриваєш цей чат? Зроби його просто заблокованим для всіх, да і все. Так, отут я ж думав, думав, думав і не продумав. F4 треба було зіграти. F4. Кінь F3. Ну да, кінь F3 не можна брати ферзем. Включається тура. Треба брати GF. Все ж таки треба було з'їсти слона. У нас два слони. І на напіввідкритих відкритих лініях тяжкі фігури у нас класна позиція. Все-таки кінь на Е3 такий собі. Так. Да, тут цей пішак, він на Б2 зазвичай його жертвують прям аж бігом. Тура Б1. А, що, все чи що? Ні, що. Вийшов собі кінь, де й вийшов. Навіть встигає повернутися в гру. Слон Б7. Ой, тура Б. Ой. А, тура Б7. Ні, ну це понятно. Я думаю, я десь тут пробиваюсь. Окей. Це мені ферзь фланг не дуже цікавить. Королівський цікавіший. Так. Треба було зіграти Б5. Отак от. І тепер коня тут ніяк не зловиш. Ну і в принципі. Sehr gut. Було сильніше F6. Ну і все, просто позиція не тримається, ну і кінь не тримається. Да, без фігури тут не пограєш. Ну, все, просто реалізація тут. Навіть нема ніякого нападу на мат в один хід суперника. Так от.